Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі, дружні. Ох-хо-хо, як би ви знали, як мені вчора капець як хріново було. Ну, давайте все по порядку. Сьогодні буде у нас реакція на тропічний напій Тумбайл. Тому давайте починаємо реагувати, почитаємо коментарі і потім поспілкуємось. Let's go. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... А, все ж по-польськи, правильно? Ну, добре, більш-менш постараємось розібратися. Значить, е, так, Справц Хаселько Подсавлецька. Нічого не понятно. тисяча дев'ятсот тридцять шостий Тумбарк, е, газ, газований, значить, екзотичний каламанський. Коротше, нагазований напій Тумбарк, барк, барк. До речі, ви мене порадили з коментарями. Щось порахував до тридцяти, до тринадцяти коментарів було. Ну, більш-менш, хоча б такого, більше десяти. Це молодці. Давайте стриматися такого хоча б активу і більше десяти писати. Ясно, що я більшого активу вже втратив. Ну, давайте до десяти писати. Так, от дивіться, я записав від четвертого червня. Тут є пару коментарів. Настя Тодорченко. Давно її, до речі, у коментах не бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Е, так, дев'ять. Ага, тут ще й десять, і одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, тринадцять, непогано, поїхали. Е, а Настя Тодорченко, смачного, дякую. Рад тебе бачити знову в моїх коментарях, пиши далі. Арабік Бой, ждем завтра на напіток з базара. Ось, зніматимемо. Є Катерина Чернишов, круто, ждем пол, польський напіток сьогодні. Е, так, уже знімаємо. Кстати, когда сьогодні відео? Уже сьогодні відео, я знаю, вона може чекала на чотирнадцяту нуль чотири, так як, ну, може й сама не знала. Коротше, мало вийти в чотирнадцять нуль чотири, вийде у двадцять нуль чотири, так вийде, і походу без прем'єри, подивимось. Тому такі справи. Софі Мелкумова, Мелкумова, відео не такое уж и длинное, і я досмотрела до конца. Ну, правильно, бо вчора до десяти хвилин вийшло, тому ти й додивилася, та, це понятно. Е, К і Елла. Росвисрань. Денис, що трапилось е, з шортами? Чому їх дивляться, але вподобайки не ставлять? Хе. Е, <laughs> цікаве питання. Ну їх дивляться, та що, та чого, до двадцяти лайкають, а там двадцять, десь двадцять, може як повезе і тридцять. Ну я так, я тебе зрозумів, ну бо раніше було дві-три тисячі, лайкали п'ятдесят-сто. Тепер тисячу переглядів не всі лайкають, десь двадцять-п'ятнадцять. Було вчора двадцять лайків, потім списало до п'ятнадцяти. Ну як коли, як коли, не знаю. В принципі, трошки більш-менш лайкають. Ну більше не буде, бо мало залетіло переглядів, розумієш. Так. Е, чому я... Так, так, так. Е, Росія без мозгов. Денис, у попередньому відео я наступного разу всю приправу додавати не буду. Денис у цьому відео. Ей, дам всю приправу. Молодець, що слідкуєш за моїми роликами. Ну, так получилося. Так получилось, бо думаю, ну, все-таки ми реагуємо на повний смаки. Я думаю, треба все-таки всю, весь смак дати, аби дати точну оцінку. Тому я все-таки вирішив і додати. Та.
Михайло Степкін, це я написав, це мій другий, чи я вже не знаю, я збився з рахунку. Коротше, якийсь канал мій. Е, тільки Деніс Френдлі може дати точну оцінку. Правильно, я сам собі <laughs> написав. Та. Микола Ходап Сидловський, а чому ти всю приправу знову дав? Ти ж казав, що давати не будеш, щоб не закашляти. Знову той самий коментарій. Е, ну, я вирішив все-таки закашлятися, тому і дав. Е, ти просто так часто викладаєш свої ролики, що тобі підписники не встигають тобі коментувати. Це правда, це правда, але все-таки, як десь за кругле число по чотири реакції, а те, такі реакції по один, кожну, крім круглих чисел по одному, то можна і прокоментувати. Ну, їхня. Хочуть інших блогерів, то най дивляться інших блогерів. Якщо хочуть мене, то най коментують мене. Та, тому такі справи. Е, Виноградова Мія, я тоже те, тебя всегда смотрю. Дякую. Приємно, та. Да, Рафаела, ну как, прибрав? А вона має на увазі за те, що я вчора грабину мав. Ну та, прибрав все, тому такі справи. Е, так, давай реакцію на домашні голубці. Ну, не знаю, десь пізніше хіба що. Антон, що там? Походу, твій фанат забив на YouTube. Та мені вже все рівно. <laughs> Головне, що я, щоб я не забив, та. Так, давай на голубці реакцію. Окей, добре. Так, буде десь реакція на голубці точно. Так, ну давайте роз... відкривати цей напій і говорити, що трапилось. Ну, я вже зняв шорти і скажу, що в цьому, та? О, а ну чим пахне? Поки що банкою. Перше мені мохітом здалося. Ні, якимось ананасом пахне. Ну, все-таки тропіки, та. Пише, що тропічний, та? Екзотік, ні, не тропіки, екзотік, а отака. Отакий напій. Добре, давайте наливаємо. На YouTube Short, до речі, зразу попереджав не буде, бо ролик і так буде короткий, до десяти хвилин, якщо не менше. Так, ну і. Ну, блін, ну я за що гроші платив, щоб ти розлив? Варя, дурний. Я, до речі, цікавий факт. Я у нього такий купую, беру цю одну банку, бо сорок гривень. А він каже, а, ви один берете? Тобто він хотів, щоб я ще дві банки, щоб він заробив вісімдесят гривень. Ну, трохи такий скря. Ну, тобто хоче найбільше нажитися на людях. Ясно, що я взяв одну. Мені одного достатньо. Він ще мені рекламував, типа, той, на базарі цей, такий самий, але за п'ятдесят гривень. Я так поняв, від одної того самого. А ні, він казав, що е, іспанський. Це польський напій, а то іспанський. Казав, що шипучий за п'ятдесят гривень. Ну, за п'ятдесят гривень якось не знаю. Я за п'ятдесят, а, бачив сьогодні в магазині цей. Той. Stop Energy, то енергетик, та Red, не Red Bull, той самий. Блін. Я забув, як він там називається, але я придивився, що він алкогольний, тому я його перестав пити. Значить, що я хочу розказати перед тим, як ми приступимо до реакції. Чому вчора, слава Богу, все вийшло по Денісу Френдлю, по Бруно The Great цілий ноль. Нічого не опублікував, курва. Тому що Я вчора познімав вчасно ролик. Все це опубліковував, шорти і вертика... горизонтальний контент оцей на TheDenisFriendly все загрузив. Далі, я хотів Бруно The Great. Я, коротше, взяв в сьомій годині там щось свої справи зробити, і тут почали глюки, почало танцювати. У мами почалося вже пару днів назад глючити сильно телефон. Там вже були тріщинки, появилися, то ще пару тижнів назад, просто я вам не признавався, ну, думав, що не вилізе. А через Бруно The Great вилізло, та. І, коротше, я туди-сюди вже почав нажимати, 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 щось там не пускало. Нажимаю кнопку вийти, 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 і все. І пішов, нажав так, що воно не відповідало, тут газ, засвітилося все полосами і нічого не можна було зробити. І, ну, вже все, Бруно не міг ніяк опублікувати. І одним словом, Бруно The Great я вчора е, публікацію за третє червня проїбав, блять. Ну, а як інакше сказати? Ну, сука. Я хотів загрузити Бруно The Great і взагалі нічого не загрузив. Взагалі нічого, ні одного відео, хоч би одне відео. Це то, що попередні дні я загружаю хоча б по, ну, по скільки, ну, дуже багато десь. Треба рахувати, десь тридцять-п'ятдесят кон- відео за день виходить. А це хоч би вчора одне відео вийшло, і то не вийшло. І тому <laughs> буде скоро мільярд відео там загружено. Мені насрати, дивитись святого Бруно чи не дивитись, але буду робити то, що я буду робити, що я захочу. Тому я буду дуже багато відео грузити. З одної сторони, скажу, може й повезло, що я пропустив. Бо знаєте, вже не так буде сумно, чому на каналі аж двісті тисяч, проти, що підписалося тільки дві тисячі, а на каналі двісті тисяч відео. То вже не так буде обідно, бо я третє число попросту пропустив. третє червня пропустив. Тому е, не так буде вже обідно, та. Але будемо грузити більше раз більше. Але коли вже буде мій телефон. Тому такі справи. Ніхто, ясно, з моїх підписників і не помітив, що відосів не було, бо ніхто і не слідкує. Всі, хто коментують, тільки мій контент. Але я мушу вам це розказати, бо мій любимий канал який? Бруно The Great. Тому я вам це розказую. Та. Все, а ми починаємо за вас пити. Нема чогось такого вау-ефекту. Просто вісім балів. Без плюсів, без мінусів, нічого нема. Чисто якесь бовтал... болтавня, та. Таке. Аби продати, знаєте. У нього йому поставити галочку, що продано, мені поставити галочку, що я зняв. Просто херня. Я, надум... я думаю, як ми будемо в Болгарії, буде набагато крутіше щось. Це херня повна. Ми вип'ємо з вами швидше, ніж я розказував, чому не вийшов Бруно The Great учора. Ну так воно є. Тому зробимо паузу. Я вам розкажу, що вас очікує післязавтра і ще післязавтра. Тобто п'ятого і шостого числа.
Та, п'ятого, шостого я в магазин не буду йти, і це слава Богу, бо ми, у нас вийде щось інше. Знаєте, що у нас вийде інше? Класні магнітики, до речі. У нас вийде завтра і післязавтра. Коротше, завтра вийде оце. Желейка і оранжева післязавтра. Там ще треба буде цукати додати, бо тут так, коротше, сиро виглядає. Дивіться, я е, хотів зробити перфекціонізм, чи як то правильно називається. Коротше, е, я придумав так, вона, типу, мама робила, повністю перекривала. А я спеціально хотів половинку зробити шоколадом, другу просто з молоком. Щоб ми оцінили е, від нуля до десяти спочатку на завтра з шоколадом і без шоколаду. Але, як завжди, усрався, і я трошки потер, і тут трохи пішло шоколаду. Ну нічого, все одно окремо трошки ми тут оцінимо. Тому ще не все зіпсовано. Завтра вас оце чекає, а післязавтра оце оранжеве. Але там ще, напевно, цукатів я добавлю, щоб трошки е, було цікавіше, бо то просто лише оранжеве, яке, знаєте, як напій якийсь, як, як ото, що ми п'ємо зараз. Що тільки один колір. Що треба ще щось додати, таке ось цукатів, щоб було цікавіше, різно, як то, цікавіше, коротше, та. Тому такі справи. Що у нас там година каже, що ще трошки є часу, та. Тому ось такі справи, друзі. А ми допиваємо, не качаємо. Зараз буде контент цей грузитися. Ну, в принципі, він недовгий був. Мені хоч повезло, що сьогодні недовгий ролик, тому він часно, думаю, загрузиться. Прем'єри, мабуть, не буде. Так, тому такі справи, буде просто ролик. Ну, з одної сторони, так скажу. Я не хочу входити в свої аккаунти на татовому пристрої, тобто на цьому телефоні, тому що завтра у мене буде вже свій. І навіщо я буду жертвувати своїми аккаунтами, якщо то моє, значить воно відноситься до мого телефона. У чужих телефонів його не має бути, моїх каналів. Тому я вже не буду входити і там ставити ваші прем'єри, буде без прем'єри. Це можна потерпіти, завтра буде, напевно, мій телефон, скоріше за все. Тому ми вже завтра будемо, вже буде мій канал, буде цікавіше. А зараз так, як воно є. Просто публікую ролик для галочки, що типу за четверте число опубліковано. Ми з вами поспілкувалися. Ви собі захочете лиште коментар, не захочете, підете, куди пішли. Куди підете. <laughs> Ну, я думаю, очікую від вас коментар. Добре, оціночка вісім балів. Таке собі. Знаєте, ліпше вже фанту випити. Це просто, просто аби новинка. Типу, аби Деніс Френні купив і це вам прореагував. Ну, принаймні, це новинка. І знаєте, може когось це зачепити, так як може в багатьох місцях цього нема. Це новинка, може хтось і подивиться більше цю реакцію, не знаю. Добре, вісім балів, таке собі дали оцінку. На цьому все. Більше в мене нема що говорити. Я основне, що сказав, я вам сказав. Бачу під останнім роликом вроді до десяти лайків, може і вже дванадцять-тринадцять. Не забувайте про активність, давайте під цим відео десять лайків, коментарі та підписка. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Всім пока, всім добра, бувайте. Тому такі справи. <laughs> Тум, тумбарк. Ну таке справи, та. Пока до завтра, та. Завтра буде, ну ви поняли, пока.